Доброго дня! Вас вітає компанія «Сучасний будинок». Зробіть свій дім мрії сучасним, розумним, а саме головне безпечним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тисніть лайк і переходіть за посиланням в описі під відео. Хочу представити вашій увазі автоматичні DC-вимикачі постійного струму великоформатного виконання фірми Tomzn, які використовуються для підключення інверторів, акумуляторів і других споживачів, які працюють на постійному струмі і мають великий ампераж, а так само і сонячні панелі. Продукція фірми Tomzn представлена в декількох варіантах виконання. Двохполюсний вимикач на 100 А, 125 А, 150, 160, 200 і 250 А. В комплектації йде коробка з відповідним маркуванням, сам автомат в такому великоформатному виконанні. Характеристики можна подивитись на відео, ставте на паузу і роздивляйтеся. В комплектації йде дві пластини для розділення полюсів, щоб не унеможливити замикання різних фаз. Таким чином воно вставляється, йде комплект болтів і гайок. Розміри на 100 і на 125 А ідентичні. Довжина 15 см, висота 75 см по корпусу, разом з перемикачом 88 мм. Ширина 65 мм. Під'єднання контактів іде за допомогою болтів М8. Ширина площадки 16 мм. Пристрій доволі важкий. Перемикання також йде тугеньке. Є кнопка перевірки спрацювання. Автомат працює. Після цього потрібно його перезавести. Перемикання важкеньке, але чітке. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк і переходьте за посиланням під цим відео на наш магазин і робіть замовлення. Буду раді вас бачити.